3-5 років без зміни пенсійний фонд буде абсолютним банкрутом, тому час пенсійної реформи, переконують урядовці. Проблема дійсно є. Наразі в країні проживає 12 мільйонів пенсіонерів, 8 мільйонів з яких отримує мінімальну пенсію в 1312 гривень. Вижити на такі кошти неможливо.
Ми пропонуємо парламенту залишити пенсійний вік 60 років. Наступна позиція. Ми пропонуємо скасувати оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам. І ми пропонуємо зробити ще один крок – це осучаснення і підвищення пенсій 9 мільйонам пенсіонерів з 12 мільйонів. Це є абсолютно реальністю, яку ми можемо вже запровадити після прийняття рішення парламентом з 1 жовтня 2017 року на постійній основі. Це означає, що пенсії суттєво зростуть і буде відновлена справедливість. В чому ж була несправедливість? Насправді, пенсія – це трудове досягнення наше з вами. Коли ми з вами працюємо, ми напрацьовуємо трудовий стаж, робимо відрахування. Після цих відрахувань ми виходимо на пенсію і отримуємо свою пенсію. У мене питання. Людина, яка працює 25 років, а 25 років – це абсолютно невеликий пенсійний стаж. Абсолютно невеликий. Тобто мова йде про те, що ми пропонуємо 25 років відпрацював, зробив накопичення, виходиш на пенсію в 60 років. Але несправедливість полягала в тому, що ви працюєте 25 років. І я завжди привожу свій приклад. Мені 39 років, я маю трудового стажу 23 роки. Я розумію, що абсолютна більшість українських громадян, абсолютна більшість, більше 90%, 95, 96, 97, переконаний у тому, що мають сьогодні стаж не менше 25 років. А якщо говорити про працюючу людину, то вона має набагато більше трудового стажу, ніж 25 років. По крайній мірі, я багато раз з ким спілкувався, я менше 35, 36, 8, 9 років з трудового стажу я не бачу у людей. Тобто мова йде про те, що людина вийшла в 60 років на пенсію, отримала свою пенсію. Але є інша несправедливість. Ти працюєш 25 років і сплачуєш внески, а хтось працює 10, теж сплачує внески. І ви, і вони виходять в 60 років на пенсію. А якщо ви працювали все своє життя, а хтось, вибачте, сидів на лавочці і лускав зернята, і жодного дня не працював, у вас однакова пенсія. Тому що ви, працюючи, а я говорю, це абсолютна більшість громадян України, ви заробляли собі на пенсію, І так система побудована несправедливо, що і за того, хто не працював. Тому я говорю про те, що ваша пенсія має бути більшою. І ваша пенсія має бути суттєво більшою. І тому осучаснення пенсії якраз приведе до того, що пенсійні виплати зростуть на постійній основі. Я був категорично проти підходів, які раніше двічі ми з вами переживали, коли давали подачки українським пенсіонерам у вигляді 1000 гривень одноразово і крапка. Коли люди стояли в ощадбанках і в чергах, щоб отримати цю кляту тисячу. А ми говоримо про те, що пенсійна реформа, яку пропонує наш уряд, яку ми проведемо спільно з президентом, з парламентом, з коаліцією парламенту, це та пенсійна реформа, яка розпочне відновлення справедливості і повагу, поверне повагу до працюючих людей.
Суть реформи полягає не в зміні віку виходу на пенсію, а в зміні мінімального трудового стажу. Адже підвищення пенсійного віку не приносить жодних результатів, розповідає прем'єр-міністр.
І кожен український пенсіонер абсолютно чітко відчує позитив від цієї реформи. І країна в середньостроковій перспективі теж відчує позитив. За рахунок справедливості, детінізації, а там колосальний ефект від детінізації. І фактично сьогодні у нас вже є кошти на те, щоб станом на жовтень у нас будуть кошти для того, щоб це зробити. Все. Я готовий за це боротися і буду боротися. Інша технологія, яка була до цього впроваджена, технологія експериментів над українцями, вона потерпіла свої поразки. У мене питання, я ж наголошував на цьому. Я вважаю, що самий великий період можливості був 2005 по 2014 рік. І збільшення відповідальності за те, що люди не платять своїм робітникам якісної заробітної плати, не менше 3200. Я нагадаю, що середня мінімальна заробітна плата в країні станом на 1 грудня 2016 року була у нас, друзі, 1450 гривень. І тоді теж, коли ми вийшли з ініціативою, я говорив про те, що 3200 – це правильний крок і детінізації, і повернення, так би мовити, вже поваги до працюючої людини, мене теж деякі популісти критикували в цьому, що все буде погано і це не відбудеться. Ні, це відбулось. Більше 4,5 мільйона, майже 5 мільйонів громадян України отримали підвищену заробітну плату. Зараз настав час прийняття справедливої пенсійної реформи. І ви будете свідками, ми всі разом з вами будемо свідками, що за рахунок детінізації пенсійний фонд, його дефіцит буде зменшуватись, а пенсія реальним пенсіонерам буде збільшуватись. Більше того, ми ліквідуємо, як я сказав, оподаткування пенсій для працюючих пенсіонерів. І наступний крок, який ми зробимо, Ми одразу після прийняття цієї пенсійної реформи переходимо до оновлення пенсійного забезпечення українських військовослужбовців. Ви побачите, що нам вистачить можливостей для того, щоб зробити цю систему правильною, і до 2004-2005 року ми зможемо погасити дефіцит пенсійного фонду.
Також пенсійні виплати пенсіонерам, які працюють, не будуть оподатковуватися, стверджує міністр соціального розвитку.
А сьогодні в Україні 26 мільйонів людей працездатного віку. Пенсіонерів 12 мільйонів. У нас не саме гірше співвідношення, ніж в Європі. В Німеччині гірше. Гірше. А чому ж вони живуть краще? Чому в Польщі при цих же показниках демографічних, як в Україні, нема проблем з пенсійним забезпеченням? А все дуже просто. У них 22 мільйони з 26 платить аналог нашого ЄСВ. У нас із 26 мільйонів працездатного віку платить разом з тим, за кого держава платить, 12 мільйонів. От звідси і виникло це співвідношення один до одного. Тобто у нас нема необхідності підвищувати пенсійний вік на даному етапі. Нам потрібно розширити коло платників ЄСВ. І проблема зніметься. А ця проблема прямо залежна від боротьби з тіньовою економікою. Наступна проблема – це численні пенсійні привілеї. У нас донедавна пенсії призначалися по 15 різним законам. І різні розрахунки пенсійного забезпечення були. Наприклад, людина, яка працювала на державній службі, мала 20 років свого стажу державної служби, розраховувала на 90% від розміру останнього заробітку при пенсійному забезпеченні. А всі інші, наприклад, лише 40. Тобто працюєте однаково, отримуєте навіть однакову зарплату, але я державний службовець, мені 90% від заробітку, ви рядовий пересічний, як у нас люблять говорити, громадянин, ви отримуєте 40%. Більше як вдвічі наша пенсія різниця при однакових показниках. Сьогодні для розрахунку пенсій майбутнім пенсіонерам враховується 9 показників заробітної плати. Подивіться, будь ласка. От формула пенсійного розрахунку. Вона містить три елементи. Перше – це середня заробітна плата в Україні за 3 роки. Попередні перед зверненням. Другий показник – це індивідуальний коефіцієнт заробітку. Що це значить? Порівнюють, коли ви платили внески в пенсійний фонд, тобто вашу середню заробітну плату, наприклад, в січні 2008 року, порівнюють з середньою заробітною платою в січні 2008 по Україні і виводять коефіцієнт. Якщо ваша зарплата була вища, ніж середня по Україні, коефіцієнт вище одиниці. Якщо нижче – менше одиниці. Потім беруться ці коефіцієнти за всі місяці, складаються, діляться на кількість місяців і виводиться загальний коефіцієнт. От ми для простоти експерименту вважаємо, що заробітна плата людини, яка тут для прикладу взята, в неї трошки вища, ніж середня заробітна плата. Коефіцієнт 1,2.
І третій показник – це вартість одного року страхового стажу. 30 років страхового стажу, вартість одного року з 2008 року у нас складає 1,35, і того разом коефіцієнт цей складає 0,405. Я про коефіцієнт потім окремо скажу. Так от подивіться, абсолютно однакові показники для людей, які йдуть на пенсію в різні роки. Подивіться, наскільки в них відрізняється пенсія. Базова пенсія в 2008 році складає аж 582 гривні, а в цьому році, в 2017-му, 1829. Що відбувається далі? А як же бути з тими, які менше? У нас існує показник прожитковий мінімум. Зараз він складає 1312 гривень на місяць. Тобто всі ті, хто отримували пенсію, ті, хто виходили на пенсію з 2008 по 2014 рік, усім їм пенсійний фонд здійснює доплату до розміру прожиткового мінімуму, замість того, щоб перерахувати базовий показник пенсії і потім з нього рахувати наступні підвищення. Бачите, як зависли пенсіонери старі? Наскільки в них базова пенсія відрізняється від пенсії нинішніх пенсіонерів. Оце недолік, який колосальний, який фактично руйнує систему, нашу солідарну систему. Пенсіонер, який заробив собі пенсію, буде отримувати її в повному обсязі, тим самим продовжуючи сплачувати внески до пенсійного фонду та податки до державного бюджету. Тим самим ми стимулюватимемо літніх людей залишатись на роботі якомога довше, можливо, навіть із застосуванням неповної зайнятості.
Сама реформа поки що знаходиться на стадії розробки. В жовтні її повинен ухвалити парламент. Чи змінить вона ситуацію в кращу сторону, невідомо, але самі політики очікують від неї позитивних результатів.